У Луцькій художній школі сьогодні особливо святково. Тут нагородили учасників конкурсу дитячого малюнку «Місто Святого Миколая». Цей конкурс уже став доброю традицією, адже його мета не лише підтримати юних митців, а й нагадати: Святий Миколай є небесним покровителем Луцька, символом добра та турботи про дітей.
Миколай – це покровитель нашого міста. І ми віримо в те, що саме завдяки йому, завдяки його силі, завдяки його молитві і його оберегу наше місто буде процвітати, буде жити. Для нас, дорослих, які є помічниками Миколая, найбільше хочеться, щоб ви, діти, були завжди усміхнені, щоб у вас, попри все, було щасливе дитинство.
На конкурс надійшли роботи з мистецьких шкіл, закладів загальної середньої освіти, студій та коледжів усієї Луцької громади. Техніки найрізноманітніші, тому обрати переможця було вкрай складно.
Всього в участь брало аж сто сорок робіт. Виявляєте, який це масив було е, прекрасних малюнків, з яких треба було вибрати кращих. Ну, а вони всі чудові. Тому ми підсумували, за підсумками проведення конкурсу, журі визначило переможців, які нагороджуються дипломами та призами у різних категоріях. Розділено було на категорію сім-дев'ять років, категорія десять-тринадцять років і чотирнадцять-сімнадцять. Ми не могли дати одне місце перше, одне місце друге. Тому було диплом першого ступеня визначено три переможця, диплом другого ступеня сім переможців і диплом третього ступеня дев'ять переможців.
Такі творчі проекти допомагають дітям не лише проявити талант, а й відчути глибший зв'язок з традиціями та історією Луцька.
Нам дуже приємно, що в конкурсі взяло дуже багато талановитих, обдарованих дітей нашої громади. сто сорок робіт подали на конкурс, із них п'ятдесят шість переможців. Діти надзвичайно талановиті. Ми бачимо, які роботи, як вони зобразили місто, в яких кольорах, в яких, в якому настрої діти малювали місто Святого Миколая. Починається цикл різдвяних свят, і діти з нетерпінням чекають цих свят і вірять у дива.
Сьогодні переможці отримали відзнаки, а їхні роботи уже можна побачити на виставці, що відкрилась у залі художньої школи. Атмосфера тут тепла й натхненна. Поруч з малюнками зимових свят – мрії, надії та світло, яке діти вкладають у свої твори.
Мені дуже приємно, що мою роботу вибрали журі на перші е, плани, <laughs> перше місце. Мені це дуже не, неочікувано, я дуже вражена. Він існує завжди на небі, тобто він є, він облагословляє наш Луцьк, береже його. Він завжди буде в моєму серці, в моїй мрії, і завжди буду вірити в нього.
Конкурс «Місто Святого Миколая» вкотре довів: у Луцьку живе і творить покоління, яке вміє бачити красу, берегти традиції та наповнювати місто власними маленькими дивами.